Доброго дня, друзі, підписники мого каналу. З вами Василь Душка і канал Плетіння. Рогіз. Висушування рогозу. Після того, як рогіз я привожу додому, я розкажу так, як я заготовляю, як я висушую, тому що кожен майстер може бути робить по-своєму. Я розкажу так, як я заготовляю рогіз, сушу. Після того, як рогіз привіз додому, він в невеликих пучках ставлю в тіні, там, де більш провітрюєме місце. І певний час рогіз в мене відстоюється, пров'ялюється. Тут у мене не одного заходу. Ну, е, получається, привожу два, три, чотири кулики і ставлю його в тінь, і тут він в мене пров'ялюється. Ось подивимося, що у нас з цього виходить. Беремо один із куликів, це навіть із останніх куликів, нехай полеже. Є кулик більш ранній, що я привозив. Після пров'ялювання на цьому кулику починають потроху розкриватися листки. Це я в попередніх відео показував, розказував. Хто продивлявся мої відео, той бачить, навіть знає цей кулик, оскільки я перевесло на ньому крутив. Зараз це перевесло пересохло також. Зараз подивимося, що у нас виходить з цього рогозу. Після пров'ялювання е, починає відскакувати крайній листок. Багато хто із майстрів прямо в снопиках це все е, сохраняє. Я пробував так робити, мені не понравилося, оскільки в цій частині, у верхній, дуже присихає листок. Він і так тут вроді би присихає, а то ще більше. Перебираю усі свої кулики, і той листок, який вже відскочив, я їх калібрую по листках. Центральний листок в одну кучку, другий листок у другу, третій у третю. І якщо е, чотири листа, четвертий теж в третю кучку, то вже те, що йде на ткання. Таким образом перебираю, пристає. А коли гарно присихає, тоді буває навіть проблематично його сюди об'єднати. Я зразу сушу і розбираю по листках. Якщо ще листок не розкрився, оставляю на дольше. Він з часом підсохне і розкриється. Надальше мені при роботі не приходиться вже кожну рогожину розбирати, перебирати. Я просто беру снопик і роблю з нього. Оце така одна процедура. Перша. Так, це в мене третій листочок у третю кучку. Другий ще, та ні, розкривається вже й другий. Даже це, це третій, ще остається два листки. Ще хай підв'ялюються. Так. Це зроблю надальше. Е, тепер ще одно покажу і розкажу. Відео буде відносно коротке. Ще один момент покажу. У одному з попередніх відео я вже говорив, якщо не забуду, покажу. Щас знайдемо. Коли робив заготовку, предварительну заготовку рогозу, було одібрано декілька молодих пагонів або стволів молодих. Я тоді казав, покажу, що з нього буде получатися, коли рогіз молодий. От давайте тепер подивимося.
От що хочу показати ще. Якщо видно, із середини виходить середній лист із ствола. Він видавлюється остальним листям, коли з води витягуєш, видавлюється середній листок. Якщо є отакі виступи на рогозі, значить такий рогіз ще зелений. Я візьму його з собою. От він ще мнеться, середній листок зелений. Я візьму його з собою, висушу, потім, як не забуду, покажу, що виходить із недозрівшого рогозу. Ну, це чисто для тих, хто має бажання це узнати, такі нюанси. Так. Моложавий рогіз. Листки в нього м'які. Ним е, можна робити, тому що вони вже більш-менш визрівші наружні листки. А тепер основа. Що в нас виходить з основою? У нас основи фактично нема. Це не рогіз. Це якийсь, вибачаю, суплячок з рогозу. Тому що він не набрав ще свого того, що крепості своєї. Це навіть тут іще перший і другий листок. От. Дивимося, що виходить. Ось у нас перший листок. От що з нього можна оце зробити? Коли визрівший, і то ще даже, от коли е, внизу буває трохи не визрівше, починає темніть і більш усихає. Цей же зелений, він зробився абсолютно коричневий, по-перше. А по-друге, він не видержує ніякої нагрузки. Це через що треба вибирати рогіз, який визрів. Це один листок, ще з другий, або стебло, ще з друге подивимося. От теж. Наружне листя, воно все зйожилося, в ньому, да, воно м'яке, воно робоче. Ну, форми на ньому немає, листки розлазяться в різну сторону.
І так же ж само серединка, достаємо серединку. У нас її фактично немає. Всі кінчики позасихали. Немає в нас гарної основи. Мені писали в коментарях, що можна зробити із молодого рогозу. Ну, от дивіться, що можна. Навірно, просто викинуть. Верх листки теж ще вони не визрівші. І тут низ не визрівший. Оце все те, що можна зробити з молодого рогозу. Хіба пустить на перевесло. Коли переберу свої рогожини, отберу, хіба пустить на перевесло. Оце от таке виходить. Оскільки не забув, то розказав. Ну що, фактично буду перебирати тепер. Свої трохи наотбираю. <coughs> Вибачаюсь. Наотбираю трошки, де розкрилися листки, трохи переберу рогозу. І потім знову пов'яжеться у пучки. Пров'ялений рогоз, визрівший, має красиву пластину. Він еластичний, його не розірвеш. Не знаю, яку нагрузку він видержить. Ну, фактично цього листка не розірвати. Так. От розв'язавши один кулик, це кулик із того відео, де визначав, наскільки вже визрівший у нас рогіз. Там теж рогіз ще був доволі моложавий. І також от подивимося, наскільки він, як він себе поводить. Листки повисихали гарно, відходять, але середини в ньому немає. Основи як такової в ньому немає. Якщо ще є, вона дуже м'яка і слаба.
Це теж той кулик, що була моложавий ще він був, коли я пробував різати. Я, звісно, виберу собі. Наружний листок уже тут більш-менш робочий, а от внутрішні листки, ну, цей вже більш-менш визрівший, тут і внутрішній визрів. Хоча ще не зовсім. Ось беремо рогожина, вроді би хороша. Основи нема. Так, другий, третій листок у мене робочий, а основи нема. А мені іменно в роботі на брелі, на корзинки треба, щоб була основа. Ну що, будемо далі перебирати, дивитися. Так, дорозбирав я цей моложавий кущик. Або не кущик, а снопик. Зробимо висновок. А висновок який? Убрать. А висновок який? З моложавого в основному третій, четвертий листок робочий. В'яжемо його в кулик. Це матеріал буде робочий. Другий листок. Якщо брати центральний листок перший, це другий, що за ним. Тоже більш-менш є робочий, можна його використовувати. Він м'який, хороший рогіз.
І перший листок із невизрівшого. Основи як такової із цього рогозу нема. Його можна використовувати, але основи немає. Десь попадали більш визрівші, такий рогіз світлий на колір, кінчики трошки, тут ще не визрівші кінчики, вони поробились коричневі. А так, е, рогіз світлий на колір і пружний сам по собі. Твердувата, середній листок твердуватий. І ось теж, вроді би, і твердуватий листок, ну ще, однак, він не скільки визрівший. Я думаю, він з часом сонця вхватить, він побіліє, але однаково він буде не, не того качества, що треба для в'язання. Ось у мене листки з прошлого году, центральний листок. Вони навіть откалібровані в мене на певну величину. Отакі кулики. Коли мені треба щось робити, я беру отакий кулик, і в мене готові вже тут підготовлені, основа підготовлена. Припустимо, на брилі мені треба тонша основа. У мене вона вже є готова. На корзинки трохи товща основа. Тут більш товщі і твердіші серединки. Це такий висновок можна зробити із молодого рогозу. А цей будемо далі сушити, що вже більш визрівший, верхні листки знімаю. Далі його знову зв'язую цим же ж молодим рогозом, оскільки він нікуди не йде, тільки щоб можна було зв'язати ним рогіз для дальшого висихання. І ставлю знову ж його у тінь. Хай він висихає далі.
Так що, друзі, ріжте рогіз, але дивіться, щоб він був визрівший, щоб потім не прийшлось казати, а в мене рогіз не годиться. А чого він не годиться? Тому що більш того, що був зрізаний або дуже рано, або підпорчений, так як навіть у мене трошки є хлама, який я відбирав. Коли розбирав, була підрізана, середній листок був підрізаний. Його починаєш чистити, він просто вивалився, випав. Такий теж ж. Я вже не раз наголошував, що такий рогіз не годиться, він вибраковується. Хто хоче більш детальніше взнати про заготовку рогозу, цей раз я небагато розказую. У мене є попереднє відео, можливо, навіть за год, за два тому були випущені відео. І там також розказано про заготовку, про сушіння рогозу. Переходьте, продивляйтесь мої відео і знаєте багато чого інтересного, якщо вас це цікавить. Також підписуємося на мій канал і до зустрічі на каналі. І ще одно. Якщо е, бажаєте знати, що можна зробити із отаких недозрілих, пишіть мені в коментарі. Я покажу, як можна зробити невеличкий коврик для начинаючих, щоб могли попробувати себе в роботі. До зустрічі!